Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І я дуже рада, що у вас з'явилось бажання і ви знайшли час подивитись мій сюжет. Маю надію, що вам буде цікаво. Але спочатку традиційно вже подяка всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто підписується, ставить вподобайки, пише коментарі. І подяка тим, хто купує у мене посуд. Сьогоднішня тема – зображення пав і павичів на порцеляні. Ми вже дивились посуд з птахами взагалі, але тут мені останнім часом трапилось декілька предметів з такими зображеннями, і я вирішила їх об'єднати в один сюжет. Але спочатку першим до мене прийшов ось цей павич у вигляді невеличкої брошки металевої, сірого кольору метал. На місці всі камінці, вони такі блакитні, блакитно-сірі, можна сказати, приглушений такий колір. Ось так вона виглядає в профіль. У неї все на місці, всі застібки, все в порядку. Є маркування Монбіжу, але я нічого не знаю про цю прикрасу. Це моя перша покупка, досить спонтанна, тому що всі прикраси для мене якось перестали існувати після 24 лютого. Ну, так сталося. Кожного, знаєте, по-своєму. У мене так. І оце перший раз я купила прикрасу, навіть не для того, щоб носити, а просто тому, що він мені сподобався. Отже, ця пташка була першою. Наступна моя знахідка – ось така маленька тарілочка, її діаметр 15,5 см, вона кобальтова, повністю ось таким обідком хвилястим. Трошки позолота стерлася на цьому обідку, вона не дуже добре проглядає, в більшості в нижній частині є, а в верхній. Ну, тому що вона з підвісом, вона висіла на стіні, це декоративна, скоріше, тарілка. Ось таким сюжетом пава і павич. Це сюжет японський, зрозуміло, і взагалі ця тарілка виготовлена в стилі джапоні, так званий європейський стиль, який був дуже популярним і в 18-му, і в 19 сторіччі. Коли була виготовлена ця таріль, важко сказати. Я думаю, все ж таки це друга половина ХХ сторіччя. Тут є клеймо, ось так воно виглядає в одному місці, в одному каталозі я не знайшла. Тобто знайшла саме клеймо, але назви написано, що це невідома мануфактура. А в іншому місці я знайшла інформацію, що це мануфактура Фрідріх Кьостнер Цвікау на території Німецької Демократичної Республіки, колишня НДР. Ну і бачите, що назва, тобто вона працювала з 1884 року, ця мануфактура. Тут цікаво, що тут три різні техніки декорування. По-перше, ось подивіться, цей стовбур дерева, на якому сидить павич, він матового кольору. Це така деколь матова зовсім. Потім золоті елементи, золотий павич, золота пава, оцей хвіст, він неймовірно красивий, і це трафарет, ну, скажімо так, деколь. Все інше, оці очка на хвості, листя, квіти, квіти на дереві – це емаль. Воно навіть так і відчувається під рукою, об'єм цей відчувається. Дуже цікава техніка, поєднання різних. Ось така тарілочка мені зустрілась, і, звичайно, я була дуже рада її придбати, тому що, ну, кобальтовий посуд, по-перше, а по-друге, такий красивий сюжет. Ну і, звичайно, я її купила. Далі ще дві тарілки, і теж з зображеннями пав і павичів. Вони однакові. Діаметр однієї 21 см, більшої 26 см. Ось такий декор. Дуже майстерно виготовлена цей декор. Ви бачите ті самі квіти рожеві, як і на попередній тарілці. Тут вже павич сидить не на дереві, а на скелі, але пава поряд знаходиться. Дуже ефектно. Ну і оздоблення оцієї такої обрамлення тарілки теж дуже гарне. Це все деколь, але дуже-дуже майстерно. Період виготовлення між 1989 і 19, але скоріше це 90-ті роки, навіть я бачила 80-ті рахується, що в цей період вона була виготовлена. З 89 по 19 в Японії вважається епоха Хейсей за роками правління імператора Акіхіто. Ну, ось так, це тарілка епохи Хейсей, так її називають в інтернеті. Хто виготовив, я не знайшла цієї інформації, тому не буду нічого казати. Ну, зображення взагалі пав і павичів в японському мистецтві, особливо за феншуй, дуже популярне, романтичне таке зображення. Та й подібні предмети з зображеннями цих птахів дарували молодятам на весілля. Ну, тобто, зрозуміло, що такий сюжет, він дуже, дуже романтичний, дуже такий сімейний, тому ось популярністю користуються такі тарілки. В Німеччині, я ж кажу, що я зустрічала їх досить часто, але ніколи не мала змоги купити. Цього разу мені вдалося їх придбати.
І наостанок ще одна маленька тарілочка. Діаметр її теж десь приблизно 15 см, але вона іншого вигляду, іншого дизайну. Вона легенька абсолютно, але це, скоріш за все, майоліка. Такий обідок з пелюсток він складається, і кожна пелюстка має свій малюнок, але ці малюнки не повторюються. Десь гілочки переходять з одного на іншу пелюстку, такі, вже зверху орнамент, але всі оці пелюстки, вони різні. Вкриті фарбою коричневою, напевно, якось і так частково, тому що проступає білий колір. Вона вже має втрати тут, вона старенька. В центрі ви бачите сюжет знов-таки з павичем. Або він спить, або щось з ним сталося так. Крило якось вивернуте, і ніжки, або просто лежить. Ну, не знаю, хвіст відкритий. Зверніть увагу на оздоблення. Ну, по-перше, все це рельєфне. Чудові квіти на дереві. Всі ці речі, я так розумію, були зроблені вручну. І зверніть увагу на цей хвіст, оця пухнастість зеленою фарбою була зроблена, а потім, скоріш за все, промальована якоюсь голочкою невеличкою. Ось такий сюжет, така тарілка. Це не порцеляна. Чому? Тому що тут все теж покрито поливою. Оцей обідок, а у порцеляни такого не буває. І оці три крапочки, які ви бачите на денці, це, напевно, сліди від підставки, на якому тарілочка стояла, на якій стояла тарілочка, коли її обпалювали. Тут є паттерн номер, так званий, тобто номер сюжету, за яким є можливість зрозуміти, хто виготовляв, як називається сюжет, можливо, навіть і мануфактуру. Але нічого я поки що не знайшла, і, напевно, це якісь або друковані якісь ресурси, або закриті інтернет-ресурси. Поки що мені не вдалося нічого знайти. Не олівцем, а ручкою, чорнилом написана або літера H, або це римська літера, цифра 1, важко мені сказати. Ну, ось така старовинна річ зустрілась. Я так розумію, що вона старовинна. Хто її виготовляв, не можу сказати. На моє відчуття, це не інформація, це не знання, це відчуття. Або Франція, або Велика Британія. Ну, чомусь, здається мені, вона не німецька. Хоча я можу помилятися і дуже сильно помилятися. Можливо, хтось щось знає про майоліку більше, ніж я. Будь ласка, напишіть. Я думаю, що буде цікаво не тільки мені, а всім нашим глядачам. Ось такий раритет я придбала, який, на мою думку, десь 19-го, можливо, початок 20-го сторіччя.
Так я собі думаю. А як воно буде, там подивимось. Подібні тарілки я зустрічала в інтернеті, не такий сюжет, звичайно, але от такі рельєфні речі, і вони старі, вони не сучасні, вони десь 19 сторіччя. Що й дає мені, так би мовити, можливість, сміливість думати, що вона дуже старенька. На цьому все. Я показала вам всі свої предмети з павами і павичами. Маю надію, що вам було цікаво. Маю надію, що вам сподобалось. Бажаю всім миру, спокою, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.